Щоб не переживати, скажу, то ми займалися роботою. Допомагали людям. До кордону ми живемо в 50-кілометровій зоні, а по прямій десь 40 кілометрів. Ну, саме перше, що ми почали, то ми зібрались перший день. Що ми вирішили? Піти в воєнкомат і запитати, чим ми можемо бути корисними. І вони сказали, потрібно матраси. От ми забрали з своєї території табірної, де ми маємо табірну територію, ми забрали матраси звідти. Ми туди 55 матрасів завезли відразу, в той самий вечір. Бус поїхав. Оце перше, що ми зробили в перший же день війни. Далі пішла гуманітарна допомога, поїздки на схід. І ми як почали з тих пір, то сьогодні у нас це буде 164-та машина відправлена гуманітарної допомоги в Херсонську, Харківську, Донецьку і Запорізьку області. Це місцеві наші, так, їх там 4 тисячі. Ми знаємо особисто комбата. І зараз ми робимо вже четвертий раз будемо їхати, ми варимо плов там для них.
Беріть тарілки і...
На церкві ми готуємо, у нас є кухня, нас сестри готують випічку по хатах. І ми беремо з собою дуже багато тортів домашніх, і ми цим всім частуємо там хлопців. І ми зустрічаємося з хлопцями, молимося з ними. Сьогодні атеїстів там нема. Раді ті, що навіть ніколи не згадували про Бога, сьогодні каже, як полежиш під обстрілом, то ти згадуєш Бога, згадуєш родичів, родину свою, дітей, хто за тобою стоїть.
Взагалі ідея самої цієї школи розпочалася, напевно, можна сказати, що в моєму серці, тому що я є мама 4 діток і я є християнка. Тому що будь-який вчитель, який є, він не може бути, не мати ідеології. В будь-якому випадку він якийсь несе ідеологію. Тому як християни мені хотілося, щоб це були люди, які мають біблійні цінності і не просто їх мають, а не просто декларують, а живуть ними.
Так, далі куди? Вниз. Молодець.
Так, ми розпочали її під час війни і набрали перший клас, це був клас 20 учнів. На сьогоднішній день ми маємо другий клас і підготовку.
Мрії у нас мати загальноосвітню школу, хоча б перший, четвертий клас, початкову школу. Мріємо, щоб був садочок.
В нашому місті лише дві школи, і вони переповнені. Діти відвідують в 2-3 зміни. Тому навіть із цієї причини нам потрібно розгрузити школи, і наша школа є дуже актуальною для нашого міста.
На сьогоднішній день у нас стоїть виклик приміщення. Розглядаємо різні варіанти. І будівництво нової, купівля якогось приміщення і реконструкція. Ми розуміємо, що цей вклад в дітей – це наше майбутнє. І церква, вона ж не має бути осторонь. Я розумію, що складні проекти, тяжко нам десь, бо ці служіння це не налагоджувались руками, це вперше, коли ти починаєш якесь служіння, воно нові і нові виклики. Що дякуємо БТСу, Айлуку, За організаційні питання, за те, що маємо таку можливість. Дякуємо Богу, що разом можемо робити добрі справи в ім'я Бога.